Дорога церква та гості церкви, я в свою чергу щиро вітаю вас із святом Трійці. І бажаю, щоб слава і сила свята завжди наповнювала ваше життя. Впродовж нашого святкового богослужіння ще зачитаємо святе Господнє Слово, яке написав Дух Святий через рабів своїх для нашого збудування в вірі. Будь ласка, хто має Біблії, давайте відкриємо Євангеліє Івана, чотирнадцятий розділ. Зачитаємо бесіду Ісуса Христа своїми апостолами. Нехай серце ваше не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого багато осель. Коли б ні, то я сказав би вам, що йду приготовити місце для вас. І коли піду і приготую місце для вас, я прийду знову, візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я. А куди я йду, то ви знаєте, і дорогу знаєте. Хома сказав йому: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Як можемо знати дорогу? Ісус сказав йому: Я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви знали мене, то знали б Отця мого. І віднині знаєте Його і бачили Його. Пилип сказав йому: Господи, покажи нам Отця, і вистачить того нам. Ісус же сказав йому: Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе? Хто бачив мене, той бачив і Отця мого. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я в Отці, а Отець в мені? Слова, які я говорю вам, говорю не від себе, а Отець, котрий перебуває в мені, Він творить діла. Вірте мені, що я в Отці, а Отець в мені. А якщо не так, то вірте мені по самим ділам. Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, то діла, які я творю, і він створить, і більше цих створить, бо я йду до Отця. І коли що будете просити в ім'я моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Синові. Коли чого попросите в ім'я моє, я зроблю. Якщо любите мене, то виконуйте заповіді мої. І я вблагаю Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб перебував з вами повік. Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви ж знаєте його, бо він перебуває з вами і буде в вас. Не залишу вас сиротами, прийду до вас. Хвала Ісусу Христу! Я думаю, дванадцятий текст – це наше майбутнє.
Амінь. Дванадцятий текст – це наше майбутнє. Ми прийдемо до цього. Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, то діла, які я творю, він створить, і більше цих створить, бо я йду до Отця. Це наше майбутнє. Амінь. Я вірю в це і хочу це, дуже сильно хочу, щоб так було в церкві Господа нашого Ісуса Христа, як сказав Христос, щоб і так було. Бажаю увагу звернути і глибше пороздумувати над текстом шістнадцятим. «І вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, що перебував з вами повік». Слово іншого, з грецького вжите таке слово, що означає такого ж роду і такого ж типу. Тому що в грецькому для слова іншого є два слова. Одне звучить аллос, а друге звучить хетерос. І одне з них значить іншого, це і інший може бути і рід, і інший вид. А інше звучить точна копія. Точно. Що Ісус хотів цим сказати? Я думаю, Він хотів сказати, що Дух Святий – це особа, а не просто якась сила літаюча, десь виконуюча Божу роботу. Це особа. І друге, що Він хотів підкреслити, що це божественна особа. Такий, як я. Такий, як я, точно. Це прийде божественна особа. І вона вже буде перебувати, ця особа, повік. Він залишав їх. Він перший утішитель. Він перший, хто їхні душі утішив, возрадував, благословив. З ними був. Вони тішились. Вони дуже тішились, що Христос з ними і вони з ним. Але Він звертає їхню увагу: я йду, я піду, я піду до Отця, мене не буде. І в іншому розділі він далі каже, якби ви мене любили, то ви би зраділи, що я сказав, я йду до Отця. Так він їм сказав. Я йду до Отця, але я вблагаю Отця, і Він обіцяне для вас пішле іншого утішителя, Духа Святого, Духа істини, Бога Духа Святого. І Він з вами повік буде. Як Він тут сказав апостолам, Він перебуває з вами і в вас буде. В день П'ятидесятниці Він поселився в них. Був з ними, а потім Він вселився в них. В день П'ятидесятниці. Також ще цікаве слово тут є утішитель. Каже утішителя. З грецького це параклетос. Що це означає? Це значить покликати когось, хто б стояв зі мною рядом.
Покликати когось, хто б стояв зі мною рядом і допоміг мені. Ось що означає утішитель. Або з грецького воно звучить ось так. Параклетос. Пара – стояти рядом, і клетос – покликати. І Дух Святий, Він є покликаний Богом стояти рядом з нами, щоби нам допомагати. Щоби нам, інше значення цього слова параклетос ще ходатай. Ходатай. І це слово вжите у другому розділі перше післання Івана, там, де написано, що Господь говорить, щоб ми не згрішали, а якщо хтось згрішить, то ми маємо ходатая. Те саме слово вжито. Тому друге значення цього слова – ходатай. Тому ось робота Духа Святого для нас, або в нас, для Церкви Христової. Він покликаний Богом, посланий Богом, покликаний нами, стояти з нами рядом, щоби нас підтримувати, нас утішати, нас наставляти, учити нас, бути з нами і бути з нами повік. Хвала Богу Святому. Повік. Ніколи вже не оставити нас. На всіх стежках життя бути з нами. Не тільки під час святкового зібрання, прекрасного зібрання бути з нами, а на всіх стежках життя бути з нами, щоби служити нам, ходатайствувати за нас, Богу Отцю за нас ходатайствувати і нам служити, і нам служити утіхою, наукою, зціленням, підтримкою, силою. Колись, <clears throat> колись, коли йшли суди, ну, в ті часи, коли писалась Євангелія, то обвинувачуємий, він міг з залу, коли його обвинувачують, і він вже не може захиститися, то він в зал дивився, і з залу когось із друзів вибирав, кого він там вибирав, і кликав стати рядом біля нього. І вже той, кого він з залу покликав, став біля нього, і він був його як адвокат. Коли він сам не міг захиститися, то він кликав собі, і той йому помагав, і йому було дано право, такий порядок в суді був. І він був його адвокат, він за нього говорив вже, його захищав, його виправдовував, того, хто покликав його. Оце робота Духа Святого. Він, він покликаний оправдати нас. Він покликаний захистити нас. Він покликаний допомогти нам, збути з нами, зробити нас сильними, де потрібно бути сильними. Коли якісь спокуси диявольські, якісь гріховні страсті, похоті, обставини життя дуже тиснуть на те, щоб згрішили ми, щоб ми спотикнулися, щоб ми осквернилися. Великий тиск, і нам потрібно стояти, нам потрібно протистояти дияволу сильною вірою, Ось, і відбити всі ці атаки диявола, то коли нам важко і коли вже наші сили зсякають, то Дух Святий є для того ж біля нас, щоб нам допомогти, нас захистити, нам допомогти здобути перемогу над всяким злом, прокляттям, нечестям, бісами, над всім, над всією темрявою, щоб нам бути переможцем. Хвала Богу Святому! Це такий промисел Божий для кожного із нас. Це велика любов Божа для кожного із нас. В силу своєї могутності і своєї величі Бог, Дух Святий, може в ту ж саму мить бути з кожним із нас. Ісус був обмежений тілом людським. Коли Він був в Єрусалимі, його не було в Галилеї. Обмежений тілом людським. Дух Святий не обмежений, Він всюди присутній. В нього всі властивості божества. Він вічний, святий, всюди присутній, всезнаючий, всемогутній, премудрий. Всі властивості божества. Він Бог. І Він може бути з кожним із нас в ту ж саму мить. В ту ж саму мить. І ось ці слова нехай закарбуються глибоко в нашому серці, щоби нам завжди шукати опору в Духі Святому. Щоби нам завжди відчувати, що Дух Святий даний нам, щоби нам служити, нас виводити з тупіка, нам здобути перемогу, нам увінчатись успіхом, нам бути над суєтою життя, піднятись душею своєю над суєтою життя і парити в небесах. Не жити життям якогось, якогось убогого, нещасного, життям таким якимось покаліченим, життям скверним, ледве просунувся по життю, а жити царським життям, жити життям тріумфа, жити життям перемоги Ісуса над силами темряви раз і навіки. І мати це торжество Духа. І коли навіть ця темрява наближається до нас, навіть ця темрява хоче зачепити нас, обікрасти щастя наше, обікрасти радість нашу, обікрасти ентузіазм наш, оптимізм наш, то Дух Святий є той, хто готовий знову нас підняти над суєту життя і парити по життю, як цар. Ми є царственне священство. Алілуя! Ми є царственне священство. Ми, дякуючи жертві Христа, Духу Святому, ми забезпечені всім, щоб жити життям царя, життям священника, життям людини, близької з Богом, людини, яка в дружбі з Богом. Ми маємо все для цього. Цей ресурс ми маємо. Повір в це. Прийми Духа Святого. Подружись з Духом Святим.
Ми бачимо, як над нами літають літаки, сверхзвукові літаки летять. Ми бачимо, як швидко машини їздять. Все дякуючи огню. Правда? Все дякуючи вогню. Згоряє паливо. І вони мають силу швидко летіти. Дух Святий має один із символів своїх – вогонь. Вогонь. Ми знаємо, як вогонь може дати силу. Так, вогонь і палить. Дух Святий може спалити все нечисте в душі. Вогонь палить. І колись впав Ананія Сафіра від вогня Духа Святого мертвими, нечистота не могла бути в його присутності. Він палить. І коли ми його попросимо, він спалить все, що зайве є в нас. Молодь співає таку пісню. Хай твій вогонь спалить все, що є зайве в нас. І вогонь дає силу, дає потужність. Потужність. Величезні сотні тонн желіза літаки піднімаються в повітря і парять. Вогонь дає потужність. Дорогі друзі, коли ми будемо потребу мати в силі, якось важко жити, потребу в силі, нам потрібно черпати свою силу в Духа Святого. Черпати силу в Духа Святого. Щоб Він дав своєї сили достатньо, предостатньо пройти дорогою життя, звершити свою місію, своє служіння. Він служить нам. Як вогонь дає ефект всьому, що ми говорили, властивості огня, так Він покликаний дати сили. Дати сили. І я думаю, задача тут у нас така. З Божої сторони зроблено все для нас, забезпечені всім для нас. Задача в нас така, дорогі друзі. Як написано в Слові Господньому, що світ не знає Духа Святого. сімнадцятий текст. Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви ж знаєте його. А ви знаєте його? <laughs> А ми знаємо його? Тоді, тоді де дванадцятий вірш? Де дванадцятий вірш? Отак, оправдали себе. <laughs> Дорогі друзі, я думаю, відповідальність наша така, всіх нас. Ми знаємо Його отчасті, так, ми хрещені Духом Святим. Ми говоримо іншими мовами. У нас є деякі дари Духа Святого, дар інших мов, дар пророцтва у нас в церкві проявляється. Може, в когось є скритий дар зцілення, ми не знаємо. Ну, але ми знаємо, що церква молиться і є зцілення, правда? Є в нашій церкві зцілення, неодноразово є.
Це може бути по молитві церкві, а може хтось із нас має дар зцілення, він молиться, і Бог діє. Так може бути. Я за одну церкву чув свідчення, що пастор мав дар зцілення. І коли молилася та церква, то завжди було зцілення. І всі думали, що то церкву Бог чує. А там була ситуація, що то пастор мав дар зцілення. Бо коли Господь його забрав, церква молиться, а вже не зціляється. Ага, зрозуміло було, <laughs> хто носій дара Духа Святого був, знаєте. Ну, ми не знаємо, але ми бачимо, є зцілення, є свідчення прекрасні. Час від часу є, проявляється Божа сила, Божа слава, прекрасно. Але я думаю, дорогі друзі, скільки ми його знаємо, напевно, ще більш багато крат ми його не знаємо. Тому задача для нас – вивчати Духа Святого. Задача для нас – здружуватись з Духом Святим. Задача для нас – зближатись з Ним. Задача для нас – більше і більше давати Йому місце в своєму серці, в своїй душі. Я закликаю в цьому святковому служінні всіх нас, себе в першу чергу, закликаю, щоб нам зростати в пізнанні Духа кожен день. Амінь.